Знімаю, в якому стані мої гранати, які я садив осінню, що хочу сказати, навіть декілька почали квітнути. В гарному стані, активно ростуть. Один, звичайно, шкода, не прокинувся, але нічого не зробиш. Бачите, які прирости. Все гарно, дуже красиві, і це вони весною дуже постраждали. Щоб не була така холодна весна, звичайно, все було би красивіше, але така весна. Так, зараз вам зніму ось цього. Дивіться, одна квіточка. До речі, дуже схожа на жіночу. Ось. І, сподіваюся, вам видно. Ну, вже є квіточки. І ось є квіточки. Бачите, в минулому році садив, а гранат вже буде квітнути. Так. Ось. Дуже гарно розвиваються гранати, що можу сказати. І цей в кінці теж викинув квіточки. Як бачите. Звичайно, це не значить, що тут будуть гранати, їх, скоріш за все, не буде. Але квітнути вони вже будуть. Ось в такому стані мої гранатики. Активно ростуть. На той рік, можливо, вже побачимо якийсь врожай. Тому бачите, які, які результати. Всім дякую за увагу. В кого є які питання, пишіть.